Прийми, о всепітая Божая Мати, подячні від нас молитви. Тобі їх заносим із щирого серця, прийми їх, Маріє, прийми. Маріє, ти є наша надія, Маріє, ти для нас є покров. Будь з нами, наша мати єдина, даруєм тобі щиру любов. Будь з нами, наша мати єдина, даруєм тобі щиру любов. Ти нам є правдива дорога до Бога, і нам тебе Бог дарував. Тож зглянься, пречистая Діво, над нами, до стін твоїх кожний припав. Маріє, ти є наша надія, Маріє, ти для нас є покров. Будь з нами, наша мати єдина, Тобі щиру любов. Будь з нами, наша мати єдина, дарує тобі щиру любов. Богородице Діво Маріє, провадь нас крізь хвилі життя. Хай твої святі материнські обійми хоронять від всякого зла. Маріє, ти є наша надія, Маріє, ти для нас є покров. Будь з нами, наша мати єдина, дарує тобі щиру любов. Будь з нами, наша мати єдина, дарує тобі щиру любов. Ми просим, святая небесна царице, моли свого сина за нас.
Пречиста Діва Марія любить нас любов'ю рідної Матері, бо в нас бачить справу рідного її Сина Ісуса Христа, якою є наше спасіння, наша святість. А дорога до них устелена терням. Пресвята Богородиця заступається за нас, бо розуміє наші терпіння, наші потреби, як добра мати хоче випросити нам пораду і поміч у всіх пекучих справах, що нас непокоять.
Своїм омофором усіх нас покрий, покрий нашу землю, покрий Україну, завжди поруч з нами твій образ святий. Розпочинаємо розповідь-концерт, присвячений Пресвятій Діві Богородиці під назвою «Маріє, ти наша надія».
Раді вас бачити сьогодні у цьому залі на нашому святі. Для представлення почесних гостей запрошую на цю сцену голову християнського руху Португалії пана Івана Онищука.
Шановні добродії, дорогі українці, ми сьогодні зібралися, щоб вшанувати нашу Пречисту Діву Марію Богородицю. Ви знаєте, за дві тисячі років великий пророк Ісая сказав, що заради справи відкуплення Господь створить трон, трон милосердя. І цей трон милосердя є наша Пречиста Діва Марія. Тому це Богородичне свято дуже багато для нас значить. І ми сьогодні хочемо вам представити нашу невеличку програму. А зараз я хочу представити почесних гостей, які сьогодні присутні на нашому Богородичному святі. Присутні серед нас представники Посольства України в Португальській Республіці, перший секретар Новицький Юрій Станіславович. Також на свято прибув консул Посольства України в Португальській Республіці Науменко Олександр Іванович. Серед почесних гостей також серед нас присутній директор сервісу do Migrações do Патріархату Лісбоа Делмар Барейрош. Серед нас присутні священники Української греко-католицької церкви, отець Микола Ярема, а також новоприбулий священик з України, отець Ілля. Також серед почесних гостей на нашому святі є представник лікарів світу від Португалії, це дотора, директора до Медикос до Мунду Карла Пайва.
А також з нею присутня репрезентора до сервісу Комунікасоєш Роза Перейра. Будь ласка. Ну і з ними присутній Микола Чабан, який співпрацює е, з цією асоціацією лікарів світу, і він є членом Ради спілки. Будь ласка. Серед нас також присутня всім знайома наш представник, секретар Асоціації Лузідом КНАФ, пані Людмила Хол. А також одним з найпочесніших гостей серед нас є присутня Аліни Хол. Вона є депутатом е, муніципалітету Камери університету е, Лісабону. Асамблея. Асамблея. Будь ласка, Аліне. Е, також е, серед нас присутній із Сетубала громадський діяч, який підтримує нашу асоціацію, це Віталій Шевчук. Ось він зайшов якраз. І серед нас присутній перший голова асоціації «Спілка українців у Португалії» Віталій Шитанюк. А зараз е, я хочу надати слово священнику нашої Української греко-католицької церкви отцю Іллі.
Слава Ісусу Христу! Мене запросили тільки, можна сказати, як кажуть росіяни, з корабля на бал. Ось, і сказати кілька слів про Пресвяту Богородицю у сенсі е, християнської надії. Знаєте, про Богородицю можна говорити без кінця. І немає у християнському світі людини, яка б не чула про Марію. Навіть ті, які її не визнають, вони все одно про неї говорять. Скільки більше маємо говорити ми, християни, про Пресвяту Богородицю. Я розпочну з такої невеличкої історії, вона, між іншим, є правдивою історією. Один чоловік, який пережив стан клінічної смерті, і коли в силу певних своїх життєвих обставин Він став перед Господом. Виявилося, що ніхто його, зрештою, там не осуджував перед лицем Господа. Але виявилося, що він сам себе осудив. І він відчував, що немає нічого такого в житті, що можна було б назвати добром. І він також знав, внутрішньо знав вирок, який він отримав. Сам собі також виніс. Господь йому не виносив цього вироку. І в тій хвилі, коли у його душу зайшов розпач, з'явилася Марія і сказала до Ісуса: поверни його на землю. Цей чоловік проживає сьогодні в Канаді. Він змінив навколо багато речей, заснував багато християнських фондів, фондів милосердя і допомагає сьогодні людям. Це те, що зробила Марія для однієї людини, і через одну людину зробила для цілого світу. То однозначно Богородиця є нашою дорогою. В якому сенсі? В тому сенсі, що все, що ми тут на землі переживаємо, вона вже пройшла. Але вона не тільки пройшла, вона нам проклала шлях, шлях віри, через який ми можемо осягнути цю вічність. Коли Богородиця у... загубила Ісуса, дванадцятилітнього Ісуса у Єрусалимському храмі, хіба не боліло серце матері за втратою сина? Хіба не боліло серце матері, яка стояла біля Христа і дивилася на того, якого вона виростила, який був також її надією, бо вона також була людиною? Хіба не боліло серце матері тоді, коли вона прийшла до Ісуса, а Ісус проповідував? Відстань між Богородицею і нами завжди буде виникати з нашої причини. Ми можемо дуже легко прикриватися гарними словами, бо вона була непорочно зачата. І так само, як Марія сказала так, дивлячись на Марію, на Пресвяту Богородицю, вчимося говорити так в тих обставинах, які для нас будуть дуже важкими.
Царю небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібрі життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від всякої скверни, і спаси благи душі наші.
Дякуємо Богу за дар, який дав нам, що ми маємо можливість прославляти Його в піснях. Це наша мати. І дивіться, як ми, як ми її прославляємо, як ми її співаємо. Вона сьогодні тут також з нами. Хочеться сказати навіть словами пісні. Чомусь я думала, що сказати, і мені зразу е, слова такі пісні такі: «О Мати Божа, о райський цвіте, дозволь сьогодні тебе просити, дозволь співати, дозволь радіти. Ти наша мати, ми твої діти».